Юлія Маковецька, давайте їй поаплодуємо.
А знаєш, як дуже добре виступати в шоломі, бо тебе не будуть знати сусіди. <laughs> Не впізнають. Бійці готові?
Ми в кінці з усіх знімемо шоломи, щоб побачили, хто під ними ховається.
Щоб не могли заховатися.
Так, або могли набрати автографи. Ну що ж.
Бійці готові? Судді готові? Бій!
Ох, на зустрічних курсах пішла у нас перестрілка.
Брейк. Брейк по місцях. У вас, у спортсменів, є 2-3 секунди, щоб зробити кидок. Тому бій буде продовжено. Бій.
Цікавий у нас поєдинок. Аліса сама працює, дає працювати супротивникам. 10 секунд. Ох.
Давай, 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 давай!
Стоп, час!
Стоп, по місцях.
Ваші оплески не жалійте!